У стінах Запорізької політехніки людно. Усі чекають на зустріч з провідними спеціалістами за сімома напрямками. Відкриття заходу розпочали зі вступного слова ректора та золотих випускників університету.
Я дуже рада, що на сьогодні така стартова позиція саме тут відбувається, де є платформа для того, щоб особисто задати питання, які, ну, турбують, які зорієнтують, і е, отримати відповіді від суперпрофесіоналів з таким досвідом, який, ну, дуже мало людей насправді мають.
Для абітурієнтів провів лекцію і заступник міністра соціальної політики України Костянтин Кошеленко. Говорили, зокрема, про сучасні тренди та актуальні виклики в галузі, а також шляхи ефективної роботи.
А основне, мабуть, про що я говорив, що важливо поєднувати е, в собі знання по декількох напрямків. Тобто суто технічна історія дозволяє вам е, класно знати процеси, інколи навіть на фізичному рівні завдяки машинці. А з іншого боку, якщо ви знаєте менеджмент, якщо ви знаєте маркетинг, то ви свою історію, той проект, яким займаєтесь, зможете більш ефективно просувати, залучити більше користувачів. Мабуть, цим я ділився, виходячи з власного досвіду.
Зустрічю з майбутніми студентами посадовець залишився задоволений. Зазначає, цілеспрямованість молодого покоління та його жага до праці на користь держави приємно вражає.
Ви знаєте, мій виступ був ближче до першої години дня, і якщо студенти в суботу до першої години дня знаходяться у виші і з зацікавленням пересуваються між локаціями факультетів, то це, мені здається, говорить про те, що захід вдався і важливо продовжувати, але, звісно, з урахуванням цих всіх обставин, що є. І також цікаво, що вуз, виш, він рухається і в напрямках, які актуальні. Це і Military Tech, і дійсно студенти вже напрацьовують рішення, які нам як допоможуть вже зараз боротися з агресією, так і відбудовувати країну.
У рамках форуму абітурієнтам розповіли і про особливості роботи журналіста. Для слухачів виступила співзасновниця запорізького мікромедіа «Як ти там» Анна Бабіно. Лекторка розповіла про плюси та мінуси роботи кореспондента, про небезпеку цієї роботи під час війни та досвід, який може дати людині ця сфера. Наголошує, такі заходи є дуже необхідними.
Коли я обирала університет і коли, куди піти навчатися, на жаль, не було ніяких профорієнтаційних таборів або курсів. І не так було багато зустрічей з університетами та викладачами і людьми, представниками професії. Тому мені особисто було дуже важко зробити свій вибір. Я думаю, що наразі молоді набагато більше пощастило, ніж нам свого часу. Ну, по-перше, тому що вони в інтернеті вже можуть зрозуміти дуже багато чого про те, яке, яке майбутнє вони бачать собі. І зустрічі з людьми, які їх можуть надихнути або направити в правильне русло, це дуже важливо.
Паралельно з лекторіями працювали і тринадцять локацій факультетів, де абітурієнти могли побачити, чим займаються студенти під час навчання. Організатори сподіваються, що цей захід допоможе молодому поколінню обрати саме ту професію, яка приноситиме їм задоволення. Наталія Юр'єва, Роман Котляр, Ілля Гірник, телеканал М Т М.